Фрагмент монолог з п'єси «Самогубця» Миколи Ердмана. Переклад Валерія Свереди. Чоловіче, чоловіче, як ви гадаєте? Лиш прошу, прошу, не перебивайте мене. Сперше подумайте. От уявіть ви, що завтра на полудні ви берете своєю рукою револьвер. Заради Бога, не перебивайте мене. Добре? Добре. Уявимо, що ви берете і стромляєте дуло в рот. Ні-ні. Встромляєте. Встромили? І от як тільки ви встромили, виникає секунда. Підійдемо до секунди по-філософськи. Що таке секунда? Тік, так. Так, тік, так. І стоїть між тіком і таком стіна. Так, стіна, тобто дуло пістолета. Розумієте? От тут дуло. От тут тік. Тут так. Так от тік, чоловіче, це ще все. А от так, чоловіче, це вже нічого. Нічого. Розумієте? Чому так? Тому що тут є спусковий гачок. Підійдемо до гачка по-філософськи. От.
Підходьте ж бо. Підійшли? Натискайте. І тоді буде пів-паф. Так от пів – це вже ще тік. А от паф – це вже так. І от усе, що стосується піфа і тіка, я розумію. А от все, що стосується така і пафа, абсолютно. Тік, і от я ще із собою, із сонцем, з повітрям, водою, і це я розумію. Так. І от я вже без себе, це мені зовсім не зрозуміло. Як же я без себе? Розумієте, я, особисто я, людина. Підійдемо до людини по-філософськи. Дарвін нам довів, що людина – це клітина. Мовою сухих цифр довів. Тільки, будь ласка, не перебивайте, не перебивайте мене. Людина – це клітина. Ну все. І живе у цій клітині душа. Це я розумію. Ви стріляєте, пострілом розбиваєте клітину, і з неї вилітає душа. Вилітає. Летить, летить. Ну і, звичайно, її підкликає до себе Бог. Запитує, ти чия? Моя. Ти страждала? Я страждала. То йди й думай. І душа починає думати, як жила, куди ходила, що не так робила і як докотилася знов-таки до оцього. Оцього. Це я ще розумію. Але якщо клітина порожня, якщо душі немає, що тоді? Як тоді? Як гадаєте, є життя після смерті чи нема? Ну, відповідайте. Я задав питання, є чи нема? Є чи нема? Відповідайте мені! Відповідайте!